А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Гріх і святість. Ми маємо освячуватись благодаттю Ісусові, благодаттю Святого Духа. Ми маємо мінятися, ми маємо змінюватися. Євангеліє нас має міняти. Бо живемо в світі гріха, беззаконня, блуда, розпусти. Але ми маємо шукати Бога. І кожен вечір ми з вами зустрічаємося в ефірах, кожен вечір. І ми роздумуємо над Словом Божим і над тим, що гріх не має володіти нами. Ми маємо бути вищі над гріхом. І праведний нехай чинить правду, а святий нехай ще освячується. Написано і сказано Ісусом Христом: будьте досконалі, як Отець мій досконалий є. Досконалими, святими, Божими дітьми. Апостол Павло у своїх посланнях десятки, сотні раз говорить: святі мої, святі мої. Святі, які освятилися кров'ю Христовою, які освятилися вірою і благодаттю Святого Духа. Святі мої, говорить. Так само і до нас сьогодні Слово Боже каже, а святий нехай ще освячується. Освячуємося в благодаті Божій.